Зимовий сезон програми «Ігри інтелекту» продовжується, і в першій групі триває боротьба за вихід до фіналу. Цього разу змагатимуться команди, які ви вже встигли взнати і, сподіваюся, полюбити у попередніх іграх. Команда обласного телебачення «Галичина».
Та збірна України «Стилети і стилуси».
Неймовірно цікава, насичена і несподівана гра.
Воно асоціюється не тільки з боковим аміотрофічним склерозом, а й з трьома словами, які стали інтернет-мемом. Напишіть ці слова. Час.
Що, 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 що? А врешті сподіваюся, що знавці питання зрозуміли. Думаєте, питання були тільки про воно? А ні.
Що ми замінили словами «така вона»? Час.
А от ще один він, поляк із Венеції. Хто б це міг бути?
І я попрошу команду збірна Галичини озвучити свій варіант відповіді.
Нехай це буде Казанова.
Да, це Адам Міцкевич.
Версії стосовно того, хто ж такий поляк із Венеції, розділилися.
Словом, не пропустіть ігри інтелекту в суботу о 21:20 та неділю о 10:20. Розумні для розумних.